Друзі, всім привіт! Таня Лі, Злата Огнєвіч і рубричка Love or Hate.
Yay.
Рано лягати спати, love or hate.
Totally hate.
Змінювати постільну білизну.
Обожнюю.
Ти любиш оце засовувати під одіяльник?
Засовувати? <laughs> Ну, якщо ми про білизну, да, я люблю змінювати постільну білизну.
Так. Робити укольчики краси.
I totally love it.
Їсти смажену картопельку от прямо з пательні.
В дитинстві так, я дуже любила, саме з пательні, і щоб ще шкварочки були, так.
Так смачніше, скажи. Секс на пляжі?
То взагалі просто секс love it.
А на пляжі?
І на пляжі теж.
Платити за чоловіка.
А, це норм.
Запізнитися на побачення на годину.
Не дуже норм, но було.
Водити авто на механіці.
Як казала моя викладачка з водійських прав, каже: "Злата, от в тебе є пральна машинка, ти будеш йти на річку прати білизну?"
Угу.
Я кажу: "Ніколи в житті". Вона каже: "Отак і механіка, і автомат".
Блін, класно сказала. Матюкатись на камеру.
Може бути, було таке <laughs> раз.
Обжертись перед сном до втрати пульсу.
Так, буває, коли ПМС, може.
Дай п'ятішку, та це точно.
Ну, не часто, да. Ну, я грішу чіпсиками з трюфелем.
А.
Оце прям мій грішок такий.
Засмагати голенькою.
Взагалі засмагати не люблю вже. Сонце, воно випалює колаген, молодість.
А, та, воно старить шкіру, нам не треба.
Навіщо нам ці зморшки, цей папірус, а не шкіра?
Гризти нігті.
Було в мене такий якийсь нервовий період, і я робила сама собі гель, купила лампу, шелак. І цей шелак, да, можна було обгризти.
Сваритися в чаті будинку.
Я виписалася з чату будинку, бо там якийсь дуже токсичний чат.
Вони тебе доконали, та?
Люди вічно всім незадоволені. Я думаю, я не хочу це бачити. No, no good.
Тепер ми про тебе знаємо більше.
Don't like it.